Змагання на кращу ланку газодимозахисної служби, а саме така специфіка навчань рятувальники проходять щорічно. Цього року місцем обласної, як тут кажуть, олімпіади вибрали Виноградівську пожежно-рятувальну частину, де подібні змагання не проводились з дев'яностих років.
Основною метою наших навчань, в першу чергу, це є відточування своїх професійних, професійної майстерності, обмін досвідом, а також, першу, ну, сама головна мета – це злагодження нашого колективу.
Участь у змаганнях взяли сто дванадцять рятувальників з усіх куточків Закарпаття. Кожен з них намагався показати кращий результат у шести вправах. Таким чином принести команді додаткові бали, за якими і визначатимуть переможців. Як і заведено у рятувальників, швидко одягнувся, швидко і виїхав. Опісля рятувальників перевірили на швидкість встановлення рятувальних вузлів на потерпілого для безпечного транспортування.
Спина, спина, ноги і голова. Правильно, щоб потерпілому була надана перша допомога, спустити його з верхніх поверхів, ну, спустити, коротше, все заради потерпілого.
Іван Кляп, один із команди господарів змагань, впорався з завданням за дванадцять секунд. Це середній показник. Та з двадцятьма кілограмами спорядження в захисній масці і при двадцятип'ятиградусній спеці зробити це не так і просто. Хоча для рятувальників це вже звична справа.
Важче, ніж без. Залежить все від тренувань. Чим більше тренування, практика, все легше і легше.
Перевірити індивідуальну майстерність – це одне, от бойове розгортання пожежної – це вже вправа для колективу, де кожен виконує чітко визначені функції. Саме тут і визначають найбільш згуртовану команду, де пріоритет не швидкість, а злагодженість. Достатньо комусь одному невчасно виконати свою роботу, в програші ціла команда. Щодо техніки виконання вправи, то однакових не було. Організатори змагань відзначають це як плюс в роботі рятувальників, адже кожна пожежно-рятувальна група обирає тільки оптимальний для себе варіант. Не було шаблонності і в інших вправах.
Всі нормативи по професійній підготовці у нас опрацьовуються на протязі учбового періоду, тому вони не повинні показати результати гірші, ніж вони показують у себе, як кажуть, на місцях постійної дислокації. Поки що, як у головного судді, в мене, у мене претензій до організації і суддівської бригади я не маю.
Всі команди виклалися на сто відсотків і прагнули до перемоги, адже боротьба велась за чемпіонський кубок. Торік його виборола пожежно-рятувальна бригада з Тячева, яка й на цих змаганнях показала себе непогано. Цього року третьою стала команда Свалявського району, другою – Перечинського і першою команда господарів Виноградівського району.